Усім вітання, друзі! Мене звати Андрій, ми, ми продовжуємо. Ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Ми продовжуємо далі проходження по грі Kena Bridge of Spirits. Зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попередню місію. Нам тепер треба рухатись далі, продовжуємо наше проходження. Е, також не забудьте задонатити в зе ес у, щоб я записував відео спокійно, без повітряних тривог. А ми погнали, продовжуємо наше проходження, походження. І після цього також обов'язково не забудьте задонатити комп'ют... на мені на комп'ютерний е, стіл ігровий. Я буду вдячний всім. Ага. Коротше, мені треба сюди йти. Так, минулу серію я записав у менше хвилини, бо я записував був дуже пізно, бо тоді були ті вілові відключення, і я записав був менше хвилини, бо я хотів спати. Е, і все. І тому була отака шняга. Тепер я е, готовий записувати повністю. Я вже зрозумів, їх треба провести до тої штуки якось. А як? Бі. Хм. Їх треба провести якось от до тої штуки, яка, коротше, дуже заплутана. Я вам так скажу. Чого мені це? Що це дає? Вони за мною йдуть з тою штукою, що? Бі. Поки непонятно. Блін, та мені так буде непонятно. Чекай, shift. А може з шифта їх туди, коротше. Я забув просто, що тут є механіка ще з шифтом. Коротше, вони щось сунуть отаке во. Ага. Цікаво, що це.
О, господи, гра заплутана така далі, що я просто не можу. Тобто тут треба десь посунути на вірний квест. А де? Хрін його знає. Коротше, треба десь щось вигадувати.
Right there.
Щось вигадувати. Мені цікаво, що я з тою синьою сферкою можу зробити. Угу. Тут якісь двоє чувачків. Можливо, я до них маю це посунути. Чекайте. Ага.
Hey, the little rock guy.
Кіу.
There must be something nearby. Let's look around.
Ага. Це, коротше, якась загадлива квітка. А, а, я їх маю вон туди провести. Ясно. Ага, я їх ще маю вон туди провести, ага. Почекай, я не, не, не можу зрозуміти, де я їх ще можу провести. Чекай, треба з ними йти і просто знищувати ось ці небезпечні бактерії, ясно. Ага. Все, я, я розчистив собі лісову галявину. Добре. Так, треба покумекати ще мозгами, що тут робити. Чого тут мені доручено залізти? Ага, щоб я отак пройшов. Ну і гра, заплутана капець. Я просто далі не грав, тому я дивуюсь кожному елементу ігровому, кожному е- Кожній деталі. Ага, ясно. Так, мені би бажано зберегти гру. І бажано би перевірити, скільки я вже записую. шість хвилин всього. Так, пішли. Я сьогодні готовий ту гру трішки довше записати. Ай. На, а, то ворог, бляха. Я то думаю, хто то тут у нас такий розумний. То вороги. Вони мене колочуть. Угу. Чекайте. Тут далі вороги. Ей, ей, ей. Спокійно, я, я не всіх перебив. Я це зрозумів вже. Я не всіх перебив. Коротше. Ой-ой-ой. І тадах! Так, а ну сюди. А ну бігом. Капець їх тут дофігища. Ми багацько тут стараємося. Так, десь ще один ходить. А, тобто і вони плодяться. Добре, треба вважати, бо тут небезпечно того. Ще один, чекайте, ззаді мене. Та скільки їх тут ззаді мене? Позаду мене. Диви, ходять ще, ходять, готові накостеляти мені. Ага, то в них спавнер. Тобто, треба щось вирішити зі спавнером. Я вже зрозумів, добре. Дивися, які, які. Так, чекайте. Отак. Знищити спавнер. Я зрозумів, я можу своєю магією нищити спавнер їх. Диви, вони ще десь мають спавнери. А де? Ага, он де. Ого, скільки їх тут. Ого, ще й громило.
Угу. Ну, блін. Так, е... доджити атаки. Блін, диви, яке велике, громадне. Поки здолаєш, піввічності пройде. Диви, скільки їх тут тих силачів. Ого, я з них стільки залутав добра. Так. Ага. Ага, і знищили ми ось це. Добре. Зона стала безпечнішою, так. Я поки що мушу розібратися, як там... Що там. Ага, мені треба заюзати знов ті штуки, щоб я міг... А де тут та червона шняга? Ага. Я вже зрозумів. Блін, я неправильно їх провів, я зрозумів, я не в тому радіусі стояв. Угу. Бо я не бачу просто тупо. Що там, як там? Треба, коротше, стати ось так і... Ох. Бум-бум-бум. Давай, нищ все це. Бі. Ага. І просто піти десь от сюди в печерку. Щоб що? Щоб що? Кіл, щоб щось зібрати. Ага, ми ще знайшли одного чувачка. Ще одного чувачка надибали. Угу. Я не знаю, мене щось та гра присипляє. От я граю, я такий тупо в'я... в'ялий, в'ялий весь такий. Того. Гра цікава, але присипляє чомусь. Дуже. Окей, юс. А куди я їх можу направити?
Поки що не зрозуміло. Добре. Ай. Ну окей, серії будуть короткометражні, ви мене вибачте, ну мене щось та гра присипляє. Коротше, це було проходження по грі Kena Bridge of Spirits. Ви були на ігровому каналі Rener Play. Бувайте, з вами був я, його ведучий Андрій. Побачимось ще.